Сьогодні до нас в клініку звернувся чотири пацієнта. Перший пацієнт із хропінням та утрудненим носовим диханням. Було вирішено здійснити палатинофарингопластику, це пластика піднебіння, та септопластику та двобічну лазерну вазотомію. Оперував Шидловський Анатолій Юрійович. Другий пацієнт звернувся із кістою лівої верхньощелепної пазухи. Було вирішено здійснити мікрогайморотомію по професору Козлову для видалення даної кісти. Оперував Шидловський Анатолій Юрійович. Наголошую, що дана операція була здійснена під місцевою анестезією за наполяганням пацієнта. Третій пацієнт звернувся із скаргами на хронічний тонзиліт. Було вирішено здійснити двобічну лазерну тонзилектомію, тобто видалення піднебінних мигдаликів. Оперував Диба Андрій Олександрович. І четверта операція: пацієнт звернувся із хронічним поліпозним риносинуситом. Було вирішено зробити поліпоетмоїдогайморотомію шейверно за допомогою ендоскопу. Оперував також Диба Андрій Олександрович. Всі операції пройшли успішно. Одразу після операції пацієнти направляються у стаціонар, де перебувають одну ніч, а той пацієнт, що оперувався під місцевою анестезією, вже через 2 години може йти додому. Інші завтра вранці. Якщо у вас або ваших знайомих, або друзів є будь-яка лор-патологія, звертайтеся до нас. Ми спеціалізована лор-клініка, ми маємо спромогу вирішити будь-яку лор-проблему, хірургічну або терапевтичну. Гарного вам дня!